Дихальна вправа для дошкільнят. Свічка і квітка. Розповідає психологиня Савченко Тетяна.
Вітаю вас, дітки! Дуже рада вас всіх бачити. Хочу з вами сьогодні зробити дихальну вправу, яка називається "Свічка та квітка". Малята, дивіться уважно та повторюйте за мною. Уявіть собі, що ви вдихаєте квітку. Дуже повільно її аромат. А тепер видихаємо ротиком повільно, ніби дуємо на свічечку. Знову повторюємо, вдихаємо квіточку носиком повільно і видихаємо ротиком, як задмухуємо свічечку. І повторюємо декілька разів. Повторюйте за мною, малята. Носиком і видихаємо повільно ротиком. І ще раз. Які ви молодці, малята, розумнички. До нових зустрічей!